Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо ще один символ України – колоски пшениці. А ви, якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, мені буде дуже приємно, а ще це допомагає розвитку канала. І тепер почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене. І я малюватиму одразу чорною ручкою, щоб вам було гарно видно, а ви можете спочатку використовувати простий олівець. Знаходимо серединку аркушу, ось вона. І посерединці ми намітимо перший колосок такою лінією. Вона не пряма, не рівна, а трошки вигнута. На цій лінії знаходимо серединку. І ми продовжимо малювати дуже цікавим способом. Від цієї серединки малюємо таку галочку. Трошки вище ще одну. Пропускаємо так само місце і малюємо ще галочки. І так до самого кінця. І до кінчику майбутнього колоска галочки зменшуються. Тут вона більша, а далі потроху зменшується. Вертаємось до першої галочки і малюємо таке напівколо. Ось так. І від галочки, що вище, домальовуємо такі лінії вниз. Таким чином у нас формуються зернятка пшениці. Це дуже цікавий і простий спосіб малювання пшениці, тому вийде обов'язково у кожного. І останнє зернятко робимо ось так. Можемо ще стеблу домалювати товщину, досить близько я малюю ще одну лінію. Ви можете цього не робити. І на кінчику кожного зернятка є ще відросточки. Ми їх малюватимемо знизу вгору. Малюємо досить різко, щоб залишалась на кінчику більш тонка лінія. Ці відросточки називаються остюх. Малюємо їх на кожному зернятці. Ось так просто і різко відриваємо руку. І так просто і гарно в нас вийшов колосок пшениці. Ще один колосок намалюю тут. Малюю тепер лінію в інший бік. І повторюємо малювати галочки.
Тепер знизу малюємо таке напівколо. Від наступної галочки знову ведемо лінії вниз, такими дужками робимо це. За бажанням домальовуємо товщину і малюємо цей самий остюх на кінчиках кожного зернятка. У мене буде цілий букет з колосків пшениці, тому я малюватиму їх ще. Тепер у цю сторону малюю лінію. І помітьте другий колосок, і тепер цей третій я намалювала трошки коротшими за розмірами. Коли колоски пшениці різної довжини, так це виглядає більш естетично та гармонійно. Ви вже зрозуміли такий принцип малювання пшениці, тому так само продовжуємо. Колоски пшениці символізують життя, достаток та здоров'я, а також це символ родючості української землі. До речі, на каналі є вже багато уроків по малюванню символів України. Ми малювали і лелеку, і червону калину, і соняшник, українську хату, і багато чого іншого. Ви можете їх передивитись у списку відтворень під назвою «Моя Україна». А також я залишу посилання під цим відео. Наразі в мене три колоски, намалюю ще між цими двома колосок. Він знаходиться позаду. Нижню частину цього колоска ми не бачимо повністю, тому галочки починаємо малювати трошки вище. Десь зернятко, можливо, видно не повністю, вони ховаються за попередніми колосками. І буде в мене ще тут виглядати один колосок. Колоски намальовані, тепер намалюємо листочки, вони такі довгі і видовжені. Малюємо з цієї сторони лінію вгору, під нахилом вона йде.
Тепер тут дуже коротенька лінія під нахилом в інший бік. І поруч лінією домальовуємо листочок. Тут робимо такий кінчик, він трошки загнутий, можна залишити прямим листочок. Так буде намалювати легше. І ще один листочок я намалюю з цієї сторони. Лінія під нахилом у лівий бік і поруч домальовую ще. Ось такий прямий листочок вийшов, посередині якого зробіть ще одну лінію. Ще я трошки видовжила стеблинки і тепер зав'яжемо букет стрічкою. Малюємо прямокутничок. Можна тепер намалювати просто два кінчика стрічки, але я малюю бантик такою крапелькою, всередині якої менша крапелька і поруч ще одна. І тепер домалюю кінчики стрічки. Букет готовий, залишилось його розмалювати. Пшениця буде як сонечко жовтою, я буду використовувати два кольори. Спочатку більш світлий жовтий, а потім темніший, або можна взяти помаранчевий. Коли ми розмалюємо все жовтим кольором, тоді додамо відтінку більш темним кольором. Тепер ось цю ці відросточки можна залишити чорним, але я вирішила ще додати туди жовтого кольору. Такими ж відривчастими рухами вздовж чорних ліній роблю жовті. І увесь час малюємо ці лінії знизу вгору. Все, тепер візьмемо просто помаранчевий або світло-помаранчевий чи темно-жовтий і ним додамо відтінку.
Вздовж листочка проводимо лінію, на стеблі. Про цей листочок не забуваємо також. І додаємо цього кольору на самі колоски. Малюю лінії по боках. На колосок, що позаду, можна додати більше цього кольору, тому що він знаходиться в тіні. І так само продовжуємо додавати цей колір на інші колоски. На цей колосок можна теж трошки більше додати помаранчевого. Але повністю колосок ним не замальовуйте, робіть просто більше цих ліній. І лінії мають бути не прямі, а дужкою вздовж чорних. Подивіться на ваш малюнок, чи треба, можливо, ще десь додати цього відтінку. Я з цим кольором закінчила, тепер розмалюю стрічку, зроблю її синім кольором. І все, в такий цікавий спосіб ми намалювали наші колоски. Якщо вам сподобався урок, не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.